Ну і нагадаємо, що 25 лютого росіяни перетнули український кордон біля села Новеньке. Українські війська відкинули їх назад на територію РФ. Також 1 березня у ДПСУ повідомили про ще одну спробу росіян перейти кордон на Сумщині.
І от детальніше поговоримо з нашим гостем. У нас на зв'язку Андрій Демченко, це речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітаємо вас. Доброго дня.
Мої вітання, студія. Добрий день.
Пане Андрію, підтвердіть чи спростуйте інформацію, яку ми озвучували стосовно населеного пункту Журавка і про те, що начебто одну з посадок ворог зараз захопив, перетин відбувся росіянами кордоном.
Ну, власне, по лінії фронту, по лінії бойових зіткнень остаточно підтверджувати інформацію можуть органи військового управління, під якими також є і підрозділи Державної прикордонної служби.
Угу.
Бо кожна складова сил оборони нашої країни тримає свій сектор оборони, свої визначені позиції, свої смуги. Тому щодо цього напрямку остаточну інформацію можуть дати, ще раз зазначу, органи військового управління.
Угу. Яка взагалі ситуація зараз на Сумщині в районі прикордоння? Що фіксують прикордонники, що ви можете сказати?
Ну, власне, я можу більше сказати про інший напрямок, це про напрямок населеного пункту Новеньке, де в тому числі є і підрозділи Державної прикордонної служби разом з підрозділами Збройних сил України.
Угу.
То ми фіксуємо, ну і, власне, така подібна ситуація, скоріш за все, і по напрямку Журавки може бути, бо на тому напрямку раніше ворог також намагався атакувати, підійти до нашого кордону, і тоді вони навіть використовували такі колони техніки, які просувалися до лінії кордону, і вони знищувалися і піхота, яка разом з технікою планувала потрапити на нашу територію.
Угу.
Фактично ці два населені пункти, це такий лівий фланг території в межах Курської області, де Сили оборони України ведуть свою операцію. І, звісно, що ворог намагатиметься і надалі заходити на нашу територію, закріплюватися в першу чергу для того, щоб перерізати логістичні шляхи, якими забезпечуються наші сили по той бік кордону в межах Курщини. Але зазначу, що ризик від того, що ворог може розширювати такі зони активних бойових дій вже по лінії кордону або по нашій території, військове управління добре розуміє загалом сили оборони, і вживаються всі необхідні дії для того, щоб не дозволити ворогу закріпитися, використовується все наявне озброєння, і артилерія, і безпілотні літальні апарати для того, щоб наносити удари по противнику. По напрямку Новенького ворог не може застосовувати там техніку, бо територія вона така несприятлива для руху технічних засобів.
Угу.
Тому там ворог невеличкими групами по кілька осіб фактично намагається направляти в бік нашої території своїх піхотинців, використовуючи як гарматне м'ясо, для того, щоб вони накопичувалися і максимально там закріплювалися. Але наші воїни продовжують їх там знищувати.
Але десь на якихось ділянках поблизу Сумщини ворог накопичив, є якась техніка присутня з їхнього боку? Що ви знаєте, що ви можете сказати, пане Андрію?
Ну, дивіться, якщо говорити загалом про всю ділянку кордону в межах Сумської області, це понад 500 кілометрів, то сказати, що ворог десь накопив сили для того, щоб зробити атаку на нашу територію, ну такого на даний момент не відмічається.
Угу. Угу.
Але територія в межах Курської області, де сили оборони ведуть свою операцію, звісно, що весь час ворог там тримає саме навколо цієї території певні свої сили для того, щоб намагатися вибити наші підрозділи з Курщини. Тому, звісно, що на цьому напрямку сили у противника вони присутні, і ми маємо протидіяти будь-яким спробам атак по нашим позиціям, ну і, зокрема, звісно, і не допустити його просування через наш кордон на нашу територію.
Використання, застосування ворогом дронів, зокрема на оптоволокні. Скажіть, будь ласка, ця інтенсивність якось вона зменшилася, збільшилася, вона якось змінюється, динаміка з боку ворожого, чи вона стандартна зараз поки що?
Ну, на жаль, ворог зараз почав дуже сильно використовувати, чи дуже багато використовувати саме ударів за допомогою безпілотників. FPV-дрони, дрони на оптиковолокні. Якщо ще на кінець минулого року, аналізуючи обстріли, які ворог здійснював і в межах Сумщини, і там Чернігівщини, Харківщини, переважала все ж таки артилерія, то зараз навпаки переважають удари за допомогою безпілотників. Кількість артилерійських ударів, артилерійських обстрілів за останній час, за останні кілька днів так зменшується, натомість кількість обстрілів за допомогою дронів збільшується. Ну і бачимо, що ворог також використовує і авіацію для того, щоб наносити удари. Більшість таких припадає саме по Сумській області, і в цьому році ворог почав більш так активно обстрілювати за допомогою авіації Чернігівщину. Ну, до прикладу, за минулий тиждень кількість обстрілів трьох напрямків – Чернігівщина, Сумщина, Харківщина, які зафіксували наші прикордонні групи, це майже 1000. З них 20 за допомогою авіації і близько 700 це за допомогою дронів.
Пане Андрію, от використання ворогом дронів. Чи є якісь вікна? Ну, я зараз про логістичний шлях, який зв'язує Україну з Курщиною для підтримки нашого підрозділу на наших сил на території Курської області. Чи є якісь вікна, чи вони постійно, і як взагалі, от як вони працюють на цьому напрямку, створюючи проблем для нас?
Ну, для цього вони намагаються використовувати також дрони на оптиковолокні, які можуть залітати на нашу територію і не піддаються ураженню засобів радіоелектронної боротьби. Тиснуть на ці логістичні шляхи для того, щоб ускладнити життя і дії наших військових, які перебувають зараз в межах Курської області.
Хотіла ще поцікавитися стосовно західного кордону. Була заява, ну, була інформація про призупинення будь-якої військової підтримки, і Дональд Туск заявив, що в них є повідомлення з хабу в Ясьонці, і ці повідомлення підтверджують заяву Сполучених Штатів Америки, що призупинено постачання всієї військової допомоги і військові вантажі поки що не заходять в Україну. Що вам відомо, що відомо нашій українській прикордонній службі, яка у вас є інформація, про що ви можете зараз сказати?
Ну, ви ж розумієте, я не можу розкрити всі.
Ну, я була б дивна, якби б я не поставила вам це запитання, пане Андрію. Я розумію, тому я сказала, що ви можете щось сказати.
Ну, звісно, я розумію, що це питання для нас, воно, ну, вкрай актуальне. Але постачання в Україну чи то міжнародно-технічної допомоги, чи те, що робить Україна, закуповуючи в рамках контрактів, ця інформація, вона закрита і, власне, вона не підлягає розголошенню публічно. Але, звісно, що Україна продовжуватиме максимально робити все можливе для того, щоб все, що необхідно для нашої армії, для наших складових сил оборони, воно і далі прибувало в Україну.
Спасибі величезне навіть за такий коментар і спасибі вам величезне за розмову, пане Андрію. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був у нас на зв'язку і обговорювали ми ситуацію і на Сумщині. І от поцікавилися, яка ж ситуація з військовою технікою, вантажами, з військовими на польському кордоні. Як сказав пан Андрій, що ця тема і ця інформація, вона є закритою, тому дуже коротко прокоментував, що роблять все необхідне і можливе. Ось так.